Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. З вами в студії Віталій Артамонов. А це означає, що в нашому ефірі новини спорту. Виконком Ф Ф У затвердив план-календар сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації футболу України. Новий футбольний рік розпочнеться десятого липня матчем за Суперкубок України. Базовим днем першого туру чемпіонату України призначено чотирнадцяте липня. Національна збірна України з футболу має всі шанси зіграти у вирішальному матчі домашньої континентальної першості з футболу дві тисячі дванадцятого року. Таку думку висловив півзахисник синьо-жовтих і Мюнхенської Баварії Анатолій Тимощук, пише «Дзеркало тижня». Ми повинні прагнути до максимального результату – перемоги на домашньому чемпіонаті Європи. І ми повинні працювати якомога краще протягом усього турніру, щоб здобути цей результат. Ми маємо намір здобути місце у плей-офф. Це навіть не обговорюється. Після цього подивимося. Я бачу Україну у фіналі, сказав рекордсмен української збірної за кількістю зіграних матчів. Він зазначив, що вийти у фінал буде нелегко, однак команда докладе всього, що зможе. Це нелегке завдання, але я звик вимагати неможливого. Це шанс отримати максимум, підкреслив Тимощук. У Полтаві пройшов обласний етап всеукраїнської спартакіади серед збірних команд державних службовців. Далі переможці змагань з волейболу, мініфутболу, шахів, шашок та настільного тенісу візьмуть участь у фінальному етапі спартакіади, яка пройде у вересні у місті Алушта. Більше розкаже Альона Вязнікова.
Всеукраїнська спартакіада серед збірних команд державних службовців Автономної Республіки Крим, областей, Київської та Севастопольської міських державних адміністрацій проводиться із дві тисячі третього року. Вже третій рік поспіль до змагань долучається і Полтава, а цього разу із рекордною кількістю учасників.
Сьогодні з області з'їхались практично делегації з усіх команди спортивні з усіх районів Полтавської області. В березні, квітні був проведений перший етап відбірковий по зонам в Полтавській області, і сьогодні кращі з кращих представлені на другому етапі спартакіади державних службовців. Вперше в цьому році взяла рекордна кількість державних службовців, більш, більше півтори тисячі у першому відбірковому етапі спартакіади.
Переможці попередніх ігор у районах змагалися з міні-футболу, волейболу, шахів, шашок та настільного тенісу у Полтаві на рівні області. За результатами цього етапу буде сформована команда Полтавської області, яка візьме участь у заключному змаганні – фіналі спартакіади, яка пройде у вересні в місті Алушта. Втім, окрім спортивного визнання, впевнені учасники, подібні заходи сприяють і професійній діяльності.
В наш час необхідно, ну, по-перше, займатися спортом, щоб, крім того, бути здоровим, мати гарний фізичний стан і одночасно ж, зрозуміло, набагато вища працездатність, коли ти займаєшся якимись активними видами спорту.
І ще кілька слів про успіхи українських спортсменів. У голландському Ейндховені завершився чемпіонат Європи зі стрибків у воду. На турнірі було розіграно одинадцять комплектів нагород. Українці завоювали вісім. Збірна України з двома золотими, трьома срібними і трьома бронзовими нагородами посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи. Передає один плюс один. А я на цьому прощаюся з вами. Це було останнє повідомлення спорту на сьогодні. До зустрічі.